Ранок добрий, друзі. Ну що ж, спробуємо ще разок на світанку половити судака, але я трошки пізненько приїхав, можливо, вже просрав, а можливо і ні. Ну, буду пробувати його упіймати, а там що буде, те і буде. І так, по арсеналу у мене Emerald Custom 4,20 тест, длина 2,90. Катушечка 3000. Розпочинаємо ловити. Тому не гаємо часу, поїхали. Гайлала. Цікаво, цікаво. Хто там? Окунь, мабуть. Дребіжить так. Ні, судачок. Підсів судачок. І навіть я його і не відчув. А перед цим, значить, кидав 12, ні, брешу, 18 грамів, то навіть і не відчув його. Ніфіга не... Перед цим кидав 18 грамів і результату не було ніякого. Тільки поставив 12 грамів, зменшився по вазі і відразу і діло пішло таке, як. Ну це не точно. Ще ж попробую це ж витягнути з нього. За самий-самий краєшок. О, гуд. Ну, судачок невеличкий. Хай біжить. Оп, носом встряв. Ну то нормально. Перший судачок ранковий є вже це я. А, ще й полотенце спіймав. Перше ранкове полотенце теж є. Упіймав. Хорошо, що хоч не жалом пробив. В принципі, це порадувало. Але нема судака, ще виходу нічого немає. Тому чекаємо. Можливо ж, все ж таки щось та й буде. У, оце вмантулила. Ну це, мабуть, щука. Це щука більш за все, що вмантулила.
А ну, покажись. Зубата чи не зубата? Зубата. Повністю ковтнула в шахту все. Отак от. Угомонись. Опа. Ото, конечно, я вам скажу, вона вмантулила, це треба було бачити. Та ще й помімо того, що бачить, відчувати. О, так силікона немає. Йолки-палки, це ж в мене такий сексик був останній. В такому кольорі і ніде по берегу не бачу. <clears throat> А ну. Так, як воно тут схопило. Так, давайте першим ділом ми її відпустимо. О. Йоханий бабай, я тупо без сексика цього залишився. Опа, іди. Володарка морів та океанів. Так, в принципі. Он вона, дивіться, стоїть. Родная, що таке? Що в тебе не виходить? Вон вона знову стоїть в траві. Ну то ладно. Хай собі стоїть. Так, а що у нас вийшло? Давайте подивимося з вами. Так. Вкрали наш силікон. Монтаж остався, силікона немає. Так, що у нас тут? У нас є засечка. Здорова засечка. Так, ось у мене є такий сексик, але не з тим хвостиком. Що ми робимо, як професіонали? Знімаємо, розбираємо весь монтаж. Надо буде зараз нам перев'язатися. Так, знімаємо трійник, знімаємо вкрутку. І зараз будемо витягувати звідси грузик. Так, витягнули грузик. О, бачите, яка засічка після щуки, огромна засічка. Оце треба убрати нам. Так, сексика ми поки що положимо. Руки хоч витерти.
Так. Зрізаємо прямо по вузлу. І заново це все діло зав'язуємо. А комарі довбуть. О, якби ви знали, я ще й в шортах. То воно ніфіга не прикольно. Так, оп, є. Так, лишнє ми зрізаємо. От бачите, засічка ось вона. Є. Далі що ми з вами робимо? Беремо цього сексика, беремо нашу вкрутку. Оп, вставляємо сюди і вкручуємо. О, щось криво я вкрутив, давайте ще раз. Не по центру. Оба, о. Оце вже воно. Так, є. Беремо наш трійник. Опа, є. І груз. Оце все діло ми з вами. От так от робимо хоп. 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 Є, все, монтажик готовий. Беремо спінінг. І далі починаємо кидати. Може ж все ж таки судак вийшов. Але це дивіться, це 12 грам. Стояло перед цим 18, на 18 грамах взагалі нічого не рухалось. Можливо, то, що ще вітерець слабенький, тому нічого і не рухається особо. А там хто його зна. Але ж 12 грам я не докину туди, куди я кидаю 18 грамів. Ну нічого, поїхали. За палець зацепився крепко. І все, последній сексик, блін. Ладно, перев'язуємося. О, судак. Відпав. Ну, це був судак. Клас. Клас. Клас просто. Цікаво. Що в мене там хоч залишилося від силікошки?
Давно, кстати, я не ставив ніндзю 3 дюйма в мед з лимоном. І оце я в перший раз за дуже довгий час поставив. І ось і сразу же отримав клюваку. От, ну не всік, не просік. Але фу-фу-фу, можливо, все буде. О. На 14 грамах судак взяв. Подивимося, випадковість чи ні. Я тільки замітив, що в мене кольця в різні сторони стирчать. Це, мабуть, коли там відстрелило, отак воно і вийшло. Я <laughs> нічого і не зробив. Йолки-палки поміняв чи вирівняв і гуд. О, так воно і летіть почало краще. Так, ну що ж, поїхали. Ух ти! І хто це знову, судак чи щука? Бо аж провисло так, що хай Бог милує. Щука, мабуть. Повадка щуча. А, ну, покажись. Ні, мабуть, все ж таки судак. Та щука. Це хоч не та ж сама. Так, а де ж мої эти судаки? Так, угомонись. Та угомонись, я ж тобі помогу. Боже, як ляща видає прям. Так, перше. Це не моє, мабуть. Так, я тебе ще заглушану, якщо ти не успокоїшся. Ой, господі. Отцепилася. Так, а ну все на місце. Так, все на місце. Щука успокоїлась. Зараз будемо це все розбирати, перебирати. Так. Ну, спочатку ось цю красопету відпустимо. Ні, ну це крупніше, ніж предыдуща. Опа. І пішла. А, он стоїть. <laughs> А що це вони стоять так?
От так от. Напугав я щуку. Так, дивіться, спрацювала ніндзя на 14 грамах. О, ще й спіймав кучу шнурка. Ну це не мій шнурок. Ну, от. Йоперний театр, тут проще відрізати та заново зв'язатись, тому зараз так і зроблю. Так, ну що ж, приманка готова до труду. Будемо зараз її знову експлуатувати. Ага, уже сонечко появляється. А судака все немає і немає. От так от. Ну що ж, поїхали. Так, ну, го. Ось так от. Нічого не відчув і хвоста нема. Ну, теж непогано, я вам скажу. Ну що ж, походу сьогодні ранкового судака не буде. Перебиваємося клюваками щук, невеличкого судачка. Ну, одна клювака судача була гарна. Але на цьому і все. Щось сьогодні судаку не сподобалося. Мабуть, погода, як завжди. Ну, судак — це така вередлива риба. Їй майже що це, то все не так. Тому тут на нього гріх обіжатись, на цього судака. Ну, бо йому що не плюнь, завжди все не так. Рідко коли буває, що то так. Тому десь приблизно так виходить. Ну нічого, вітер підіймається, ще покидаємо трохи та подивимось. Буде, можливо, трошки пізніше буде судак виходити, а можливо, взагалі сьогодні виходу не буде. А може і був, але в другому місці. Хто його знав. Невелика, але щука. Аж притормозила. Легко йде, невеличка. Ну, мантулила так, що. Угу. Мене ці щуки.
От так от, одні щупаки. Так, угомонись, щоб я тебе не глушанув. О. Я снаружи все. Гак повністю знаружи знаходиться. Двійничок. Видно, якось гепнула. А ні, ніфіга. Оп. Не, да, снаружи. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Опа. Біжи. <clears throat> Це, конечно, щуки. Ну, я чув таку теорію, що там, де щука стоїть, судака не буде. Ну от, хто його знає, може, і дійсно так. Сьогодні тут судака немає. Уйшов куди-то, шариться в других місцях. А тим часом у нас працював фетік двохдюймовий на 16 грамах. От так от. Ну, в принципі, трошки покльовує, ну це вже, я вам скажу, добре. Але хотілося судака. О, щуки якось не дуже хотілося. Ну, те, що маємо, те маємо. В принципі, я вам скажу, теж досить таки непогано. О, так. Ну, поїхали ще покидаємо. Ну що ж, в принципі, ось так от. Судака нема. Одна щука покльовувала, і то не густо. Ну, я в неї особо й не впирався, чесно кажучи. Бо на щуку це треба мінімальну вагу і пробувати її ловити. О, один був крепкий удар, трошки потримав, ну, як зазвичай він у мене відпав. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою коротеньку сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.